Єновина, друзі, бюджет проти людей та де Фламінго. Дослухайте до кінця. Щойно депутати в першому читанні прийняли бюджет. Це однозначно бюджет проти людей. Там залишили марафон. Я так розумію, там залишилося 4 мільярда, незрозуміло на якісь там інформаційні послуги, кого і кому це потрібно, кешбек. Не підтримали правку, щоб віддати фінансування політичних партій на Збройні Сили України, а там під мільярд гривень. Ну, тобто влада думає тільки про себе, вона думає про бюджет виборів і думає, як себе забезпечити не краще, ніж ці гроші віддати Збройним силам України, ніж ці гроші віддати бюджетникам і на підняття зарплат, та навіть пенсіонерам, щоб підняти пенсії. Деякі депутати пишуть, що там немає ні підняття зарплат на індексації, ні підняття пенсії, хоча, ну, нібито слуги народу кричали, що все буде. Але це не кінцева редакція, тому якби не будемо панікувати, будемо далі стежити за цим. І все одно цей бюджет іде на доопрацювання в уряд, а потім Верховна Рада його буде далі приймати. Друге питання, де Фламінго? Я зняв попереднє відео і сказав, що дуже добре, що Україна нанесла дуже серйозний удар по Брянському хімзаводу ракетами Storm Shadow. І слава Богу, що нам дають хоч якісь ракети, тому що, ну, у нас проблема з далекобійністю. Так, ми б'ємо нашими дронами, маршрути нам дає США, але нам потрібно ракет чим більше, тому що так ми зможемо швидше заставити Путіна припинити війну. І люди почали там масово писати, можете йти подивитися, де Фламінго, де Нептун, де Грім. Нащо ви мене це питаєте? Ви йдіть в коментарі Зеленського, в його соцмережі і питайте його, де Фламінго. Це він сказав, що в нас буде 3000 ракет крилатих зроблено. Я от чув депутата Костенко, де він каже, що це брехня. Що або Зеленського хтось ввів в оману, або це свідомо для піару сказали отаку цифру, тому що виробити таку кількість ракет, це, по-перше, дуже дорого і дуже довго. Ну, і це не факт, що буде. І ми це бачимо, тому що якщо б в нас було хоча б там 7 в день Фламінго, ну, заводи б в росіян горіли набагато швидше. Тим більше, як наші там експерти говорили, Фламінго не набагато відрізняється від томагавків, значить, це буде дуже ефективна і якісна ракета. І тільки би слова Зеленського виконались. Тому ідіть його і питайте. До речі, таке саме питання із укриттями для енергосистеми. З'явилася сьогодні інформація, що виділили за 2 роки 36 мільярдів, а потратили всього 18. Ну, тому що не треба було займатися укриттями. А ще питання, скільки з цього всього вкрали. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.